Щелепи українські хірурги з великою війною навчилися робити операції, про які 2 роки тому навіть і не думали, бо потреби не було. Але тепер через постійні важкі обстріли на фронті поранених з тяжкими лицевими травмами сотні, кажуть у проєкті «Лікарі для героїв». Поранених військових оперують коштом благодійників. Імпланти виготовляють українські виробники. Деталі в сюжеті Інни Гуріненко.
Широко відкрий, як можеш широко. Оце повноцінно, так?
Валерій прийшов на огляд до хірурга. Військового готують до операції.
Отут больно. Потерпи. Отут.
Валерій уже переніс одну операцію. Після поранення робили нижню щелепу. Кістку взяли з ноги, але імплант прижився лише частково.
Оце оголене. Тобто я пальцем тримаю ось тут, і тебе воно болить. У цій ділянці воно оголене, і тут, коли я надавлюю, воно тебе болить тільки.
Валерію 25, і він професійний військовий. Зброю до рук взяв майже одразу після шкільної лави. З фронту на лікарняне ліжко втрапив після бою на Авдіївському напрямку.
Спочатку все було файно, якби, а потім все пішло не по плану. Нам прийшлось відступити трохи. Це був штурм. Да. Надо було відбити посадку. З безпілотника мені скинули під ноги гранату. І так вийшло, що попала в ногу, в руку і розірвало челюсть.
На полі бою пораненого Валерія врятували побратими.
Те, що могли, тут накинули турнікет на ногу, ну, до челюсті ніхто не підходив, тому що, ну, струя крові, во-первых, була. У мене хлопці вже піднімали, то я побачив свою кістку, яка випала. Воно якби вирвало цей клапоть, воно просто його вирвало, воно випадало у мене, я не розумів, що відбувається. Я повипльовував зуби, повен рот крові, я не міг балакати.
З 2014 року дійсно були більше всього це кульові поранення. Вони були менш складними, як зараз. Це складні мінно-вибухові поранення, які потребують більше 3, 4, 5, 6 операцій. Ці операції в першу чергу складні для нас.
Хірург Ростислав каже, майже щотижня оперують військового з пошматованим обличчям.
Це бригада з 7 хірургів щелепно-лицевих, це велика бригада анестезіологів, а саме головне – це післяопераційний догляд пацієнту.
Збирати заново розбиті вибухами щелепи військових стало викликом для хірургії в Україні. По суті, лікарі мають зробити нові кістки, відновити судини, м'язи, зуби і шкіру на обличчі.
Ось. А ми її беремо з ноги.
Два фрагменти з ноги кістку і пересаджуємо на щелепу. Вона має чимось фіксуватись, щоб вона була нерухома. На 3D-принтері моделюється спеціально під нього, під його контур.
Пластини друкують на ось таких 3D-принтерах українські біоінженери.
Виготовляється зі спеціального медичного титану, який є біоінертним і, власне кажучи, може використовуватись для імплантації. Ну і ми комплектуємо це все анатомічною моделлю, це пластикова модель черепа. Це дуже спрощує саму хірургію, тобто вона менше часу потрібно на оперативне втручання. Ця технологія, вона фактично цифрова, тобто тут мінімальна участь людини.
Що імплант виготовляють для кожного пацієнта окремо, то й досягають високої точності.
В середньому один імплант коштує 100 тисяч гривень, за нашими підрахунками. Ми вже дали можливість прооперуватися, профінансували виготовлення імплантів 117 військовим. Ми, наприклад, надаємо цю можливість безкоштовно кожному, хто звертається.
Імпланти і лікування для захисників коштом благодійного проєкту «Лікарі для героїв».
Наразі держава не покриває витрати ані лікарям. На жаль, поки що ані Міністерство охорони здоров'я, ані НСЗУ не дійшли до того, що гарантії на безкоштовне медичне обслуговування під час реконструкції облич військовим мають бути забезпечені.
Вже переніс реконструкцію щелепи в рамках проєкту Дмитро. Родом він із Запорізької області, батьки лишилися в окупації. Хлопець воював 1,5 роки, аж доки не дістав поранення.
Правой стороны половины нету, не было. До того момента, как мне сделали вот в марте этого месяца операцию, у меня взяли с ноги кость вспомогательную, которая сзади.
Нині в Дмитра реабілітація і підготовка до ще однієї операції. Мусить бути терплячим, бо з такими травмами лікування затягується на місяці, аж доки вставлять нові зуби.
Пластина здесь тоже, кости верхней нету. И будет какая-то пластина там ставиться, потом просто на нее зубы, я так понял, накрутить.
За прогнозом лікарів, за трохи більше як півроку у Дмитра буде повноцінна щелепа. Однак більше, ніж повернути здоров'я, він очікує повернення на фронт.
Я в любом случае туда вернусь, несмотря даже на то ВЛК, я все равно попаду туда, куда я хочу. А что сидеть? Я хочу домой родителей увидеть.
Планує повернутися на фронт і Валерій, поки чекає, коли його заберуть в операційну, думає, як зможе працювати на перемогу, враховуючи травми ноги.
Можна повернутися там на дрони, аеророзвідка є.
Інна Горіненко, Володимир Коваленко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.